Найякісніше вугілля, яке знаходиться на Донецькому вугільному басейні, лишилось на тимчасово окупованих територіях. Ті шахти, які нині працюють на території підконтрольній Україні, видобувають вугілля газової групи. Тому неабияк здивувало оголошення в інтернеті про продаж вугілля марки А горішку та ще й в необмеженій кількості і в роздріб. Адже таке вугілля на територію України може заїхати хіба що нелегально. Антрацит – найякісніша марка вугілля, яке містить понад 90% вуглецю, мінімум вологи і горить майже без диму. В Україні він є на шахтах, які опинились на тимчасово окупованих територіях. Саме через це свого часу державні ТЕС, які працювали на антрациті, переобладнали під вугілля газової групи. Кілька років тому за часів президентства Петра Порошенка виник скандал. Активісти виявили на території підконтрольній Україні низку російських вагонів з вугіллям із шахт ОРДЛО. Тобто за державні гроші його купували фактично з рук ватажків терористів, що по суті розцінювалось як їх фінансування. Отож, на території підконтрольній Україні нині видобувають вугілля лише газової групи. Одначе в інтернеті рясніють оголошення про продаж антрациту. Ось, наприклад, одне із них.
Вугілля ДГ-13100, антрацит, горішок. Альянс будівельників України пропонує найякісніше вугілля антрацит горіх зі складів у Києві та області.
Повідомлення про продаж антрациту горішок розмістили на сайті ТОВ «Альянс будівельників України». Це компанія, яку очолює такий собі Тимур Каток. В реєстрах же керівником значиться Володимир Кундіч. Цікавий момент, що зареєстроване воно фактично за однією ж адресою, що й компанія «Інтермаріум Венчерс», бенефіціаром якої є Катерина Ющенко, та сама, яка є засновником Інституту президентства Ющенка. Фірма «Альянс будівельників» продає все від будматеріалів до вугілля. Тож, за легендою, вирішили придбати цей антрацит з оголошення тонн 5, і ось що почули.
Хочу купити антрацит.
У нас антрацит, не антрацит, у нас ДГ-13100 або ГЖП-13100 є.
Угу.
Да. По характеристикам він такий же, в принципі, як і антрацит.
Але ж в оголошенні написано ДГ-13100 антрацит горішок. Для розуміння, це дві різні марки. Перша ДГ-13100 – це вугілля довгополум'яне газове, а антрацит – інша марка, а горішок – така назва, тому що розмір цієї фракції близький до грецького горіха. То що ж продають? В Альянсі будівельників кажуть, вони є посередниками. Переконують, що антрациту вже немає. Закінчився, але був.
У нас не антрацит.
Але там Але там написано антрацит горішок.
ГЖП 13100. Ні, антрациту зараз на даний момент немає. Є ГЖП 13100, ну це схоже вугілля, по характеристикам воно практично ідентичне з антрацитом.
Але було таке вугілля, так, у вас раніше?
Так, да, було, але зараз в даний момент немає.
А де ви його берете, оцей антрацит, якщо воно, бо ви там...
Донецьку? Де ж?
А як в Донецьку? Там є якісь шахти <laughs> неокупованих територій?
Є, да. Є в Павлограді, є в Добропіллі.
Угу. Тобто ви з Донецька, от з тих шахт, що ви назвали, берете його так і перевозите на склади в Київ?
Да. Да.
До слова, разом з оголошенням про горішок додається і сертифікат на вугільну продукцію, виданий в січні 2021 року і дійсний до 24-го. Щоправда, на вугілля кам'яне ДГ-13100. Документ виданий державним підприємством «Вуглеінновація» для ДЗОВ «Імпексформ», яка не добуває з надр, а вже збагачує вугілля на поверхні. Власники фірми родом з Донеччини. Статутний капітал підприємства – 100 гривень. Керівником є Валерія Кащенко. Представниця підприємства пані Валерія пояснила, що вугілля антрацит вони не виготовляють уже давно. Мовляв, нині вони виготовляють вугілля марки ДГ і Г, тобто газове, те вугілля, яке видобувається на шахтах, що на території України. Щоправда, з яких саме шахт його беруть, не назвала. Більше того, її здивувала інформація, що сертифікати фірми розміщені на сайті Альянсу будівельників під оголошенням про продаж горішка.
Марки ДГ-13100 – это уголь, который долгополумянный газовый. Антрацит горішек – это две разных марки угля. И я вообще не могу понять, такое, вообще, с такой радости наш сертификат на этом сайте.
Ну, є Альянс будівельників України, і там сертифікат прикріплений Імпексформ.
Я еще уточню этот вопрос.
Ну, якраз на сертифікат якості, я так розумію. Можу.
Это на их сайте получается?
Ну, так, бо там знайшли.
Ну, давайте. Я просто первый раз об этом слышу, я сейчас посмотрю. Мы не давались.
Тож запропонували надіслати посилання на це оголошення сертифікатом Імпексформу. Однак після цього пані Валерія постійно знаходила причини, що не може говорити, а врешті перестала брати слухавку. Своєю чергою на шахтах, названих представником Альянсу будівельників, про таку компанію і не чули.
Чи купує у вас вугілля Альянс будівельників України або компанія «Імпексформ»?
Ні, не купує.
Ні ті, ні інші, так, не купують? Тобто нема таких у вас?
Ні, ні. Ну, зараз ми в основному грузимо на Укрвугілля, і там такі невеличкі компанії, як Облпаливо в нас брали, та і все.
Ага.
Такого як ви кажете?
«Імпексформ» перша, а наступна Альянс будівельників України.
Ні, ні, в нас вони точно, в нас немає договорів з цими.
Ні.
Те ж саме повідомили у письмовій відповіді і на шахті «Павлоградвугілля».
Чи співпрацює шахта з ТЗОВ «Альянс будівельників України»? Ні. Чи реалізовувала шахта вугілля марки «Антрацит» для ТЗОВ «Альянс будівельників України»? Ні.
Тож звідки взялося це вугілля, продавці якого самі ж називають в оголошенні антрацитовим, яке, нагадуємо, лишилось на окупованій території. І якщо в Україну потрапляє, то хіба якимись нелегальними шляхами. Але автори цього підозрілого оголошення переконували, що то не антрацит, а газове вугілля, яке беруть на шахтах, на яких, як з'ясувалось, за таких покупців і не чули. Якщо припустити, що постачальник вугілля для Альянсу «Імпексформ», то тут теж не зрозуміло, чому тоді вони не в курсі, що під оголошенням знаходяться саме їх сертифікати, і чому не захотіли назвати шахти, звідки беруть вугілля. Тож ми звернулися за роз'ясненням в Міністерство енергетики України. Зокрема, запитали, чи звертають вони увагу на подібні оголошення про продаж антрациту в інтернеті і як на них реагують. Одначе там відмахнулись відпискою. З такими питаннями підходьте після закінчення воєнного стану. Мовляв, зараз реагувати на подібні речі не на часі, бо ж в країні війна. Юлія Остапович, Дмитро Кудик для новин на часі.